Ну, з того, що я бачу, воно насправді допомагає. Тому що, ви розумієте, люди таким чином отримують розуміння, що суспільству це не байдуже, що це важлива людина не просто для моєї сім'ї, це мій чоловік, який загинув невідомо за що, а що суспільство усвідомлює, що життя цього суспільства ось врятовано цією людиною, ця людина важлива. Нагороди посмертні також вони дуже важливі. Вони важливі для батьків, вони важливі для вдів, вони важливі для дітей. Однозначно це треба робити. І <clears throat> вважаю, що та глорифікація, яка на даний момент є, на жаль, вона, можливо, навіть дещо недостатня. Є такий аспект, ми впадаємо в емоцію жаління. Ой, бідний хлопчик, йому там було тридцять-тридцять п'ять, і він загинув, ой, такий нещасний, і так далі, і тому подібне. І ця нота, на жаль, переважає. Це воїн. І так, те, що він загинув, це трагедія. Але от, власне, глорія, слава, власне, те, що ми десь, скажімо, не дотягуємо до нього і усвідомлення його ем, важливості, не жаління, а захоплення ним, визнання за ним. У цього, на жаль, в нашому суспільстві достатньо мало.